Торговий дім «Каскад» пропонує бензиновий генератор WEIMA WM8500E. Ваше надійне та потужне джерело енергії з потужністю 8 кВт. Цей генератор ідеально підходить для використання в домашньому господарстві, на будівельних майданчиках, у таборах і на пікніках. Керування відбувається від високоточного AVR-4, найпередовішої технології в керуванні генераторами. Витрата палива всього 375 грамів на кіловат-годину, що робить його енергоефективним і економним. У цього генератора великий паливний бак на 28 літрів, що дає змогу працювати на повній потужності до 7 годин. Цифровий мультидисплей 3 в одному показує напругу, частоту та час напрацювання. Є вихід постійного струму на 12 вольт, а також датчики рівня оливи та палива для зручності експлуатації. Захист від перевантаження та низького рівня оливи гарантує безпечну роботу генератора. Модель двигуна WM192FE обладнана електростартером для легкого запуску. Об'єм двигуна становить 460 кубів. Паливний картер двигуна має об'єм 1,1 літра. Для отримання більш детальної інформації та замовлення телефонуйте нам або відвідайте наш вебсайт.